Гаразд, давайте тоді до мобілізації вже ближче. Верховна Рада, ми побачили, що все ж таки працює. Вчора збиралися на засідання і позавчора.
І позавчора збиралися.
Багато розмов, звичайно, є там, ну, статті наших колег, я думаю, ви бачили, про дезорганізації в монобільшості. Можете щось
Медіа люблять великі заголовки, бо воно приносить багато читачів і, відповідно, кошти за, скажімо так, через від Гугла, від реклами та інше.
перегляд? Тобто організовано працюємо, монобільшість, питань немає.
Ви ж самі сказали, вчора, позавчора працювали.
Да? Там. А рішення приймаються, рішення голоси є.
Безумовно, голосуються, приймаються.
Там. З мобілізацією тоді що, на якому етапі, можливо, ви маєте дані, що в комітеті відбувається, можливо, самі долучалися з правками до роботи?
Там абсолютно прозорий процес. Там зараз ці правки проходять свій розгляд на комітеті, відповідно. Я так розумію, там така кількість депутатів, які звітують про свою діяльність на цьому комітеті, що, в принципі, вся країна в режимі онлайн бачить, що там відбувається. Судячи з того, скільки правок розглянуто, то найближчим часом, скоріш за все, цей законопроект поки що до сесійного залу не потрапить.
А на якій зупинились правці?
Там, здається, 1500 чи 1600, там кожен день проходить засідання комітету, і я боюся помилитися тут.
І на наступному тижні буде кожен день?
Найближчим часом не буде, там?
Так цього тижня, там навіть, якщо я не помиляюсь, по суботах і неділях він засідає, цей комітет.
А коли орієнтують вас?
Там робота йде нон-стоп.
Коли орієнтують, що завершать? Коли в залі буде проект?
Дивіться, це дуже важко орієнтуватися, бо багато правок, багато депутатів намагаються захищати свою точку зору або просувати себе медійно і, відповідно, прогнозувати, в який час це завершиться, досить складно. Можна, ну, я нагадаю, спочатку казали про те, що ми приступимо до розгляду в сесійному залі на початку березня. Вже кінець березня, і ми ще не дійшли до кінцевого розгляду на комітеті. Тому я думаю, що і квітень буде витрачений на те, щоб розглядати там правки. Подивимося.
Увесь квітень.
Ого!
Увесь квітень.
Я не знаю, чи весь квітень. Залежить від того, як буде розглядатись правка. Може таке статися, що завтра більшість депутатів прийде до якоїсь консенсусної думки стосовно якому вигляді він може бути, а може не прийдуть. Це ж політичний процес.
Чи пов'язано це з процесом у Конгресі США? Тому що Ліндсі Грем приїжджав, казав, <clears throat> що Україна має провести мобілізацію, мають знижувати вік, наскільки я розумію, та теж є таке бачення в американців. Яке бачення у Верховній Раді? Чи буде зниження віку мобілізаційного, так, до 25 чи нижче?
Такі пропозиції існують, і, наскільки розумію, з самого початку був у законопроекті така норма зниження до 25 років, але ж знову ж таки, багато депутатів, багато думок, і прогнозувати, в якому нарешті воно буде консенсусної думки, ми не знаємо. Ну, відповідно, у нас більшість депутатів має власну думку і готова її захищати. Тому давайте дочекаємося до сесійної зали, коли там проголосують. Більше того, я Ті, скоріш за все, можливо така ситуація, що ті правки, які не будуть прийняті на засіданні комітету, депутати безпосередньо будуть ставити на голосування в сесійному залі. Тому навіть той законопроект, який вийде з комітету, скоріш за все, він буде не остаточним. Тому зараз прогнозувати дуже важко.
Цікаво.